Стрілялки від першої особи є одним із найпопулярніших жанрів комп'ютерних ігор. І ті, хто слідкує за цим жанром, знають, що з одного боку ці ігри стали набагато складнішими. У той час як ранні ігри, які визначали жанр, не давали вам жодного стимулу, крім як пробитися від одного кінця рівня до іншого, або вони змушували вас підірвати будь-якого іншого гравця у випадку режимів для кількох гравців. Сьогоднішні найпопулярніші шутери мають складні командні режими, глибокі оповіді та декорації в голлівудському стилі. Але це не про Painkiller. Ця гра є поверненням до старої класики. Зокрема, це повернення до Quake. Painkiller – це проста гра, але вона дуже добре реалізована. Тобто гра пропонує багато вражаючих інтуїційних кривавих поєдинків через численні насичені екшеном однокористувацькі рівні. Якщо вам подобається класика цього жанру, як от Serious Sam, тоді вам сподобається Painkiller. Розроблена компанією People Can Fly та опублікована Dreamcatcher Interactive, Painkiller була випущена для ПК у квітні 2004 році, а потім на Xbox у 2006. Painkiller дійсно має сюжет, який неочевидний і взагалі не розгортається під час реальних рівнів, але він представлений у досить невиразних і напрочуд затягнутих роликах між п'ятьма розділами гри. Після смерті в автокатастрофі Деніел Гарнер опиняється в чистилищі, яке знаходиться десь між раєм і пеклом. Йому надали вибір, який <laughs> не зовсім такий вибір вже. Сили пекла планують вести війну в небесах, і Гарнер повинен самотужки відбити їх на перевалі, а також націлитися на чотирьох генералів армії Люцифера. Це означає, що ви можете вбити багато, багато монстрів, використовуючи потужну зброю, і наприкінці кожного розділу ви змагаєтеся з величезним монстром-босом. Це не те зображення пекло чи чистилище, яке ви могли б очікувати. Замість рівнів, які складались би з полум'я, демонів і печер, Painkiller складається з широкого спектру різних тем. Як наслідок, у грі ви можете винищувати зомбі та виродків у божевільні з привидами на одному рівні, битися з ніндзями та самураями в оперному театрі на іншому, вбивати дивних байкерів-головорізів у промислових комплексах на наступному рівні, а потім битися з лицарями і божевільними монахами у середньовічному замку після цього. Дивовижно, що еклектичне розмаїття якимсь чином створює цілісне відчуття, і сама різноманітність, безумовно, є заслугою цієї гри. Painkiller – це стрімкий шутер від першої особи, який запозичив елементи класичних шутерів, таких як Doom, Quake and Serious Sam. Біг і стрільба, стрільба і стрибки. Це все, що необхідно. Ви переходите від локації до локації, здуваючи натовпи ворогів, і для цього вам дається різноманітна зброя. Painkiller – це в першу чергу лінійний досвід, тому тут не так багато ключових рівнів або лабіринтів, як у Doom чи у Quake. І вони не такі масивні, як у франшизі Serious Sam. Гра знаходиться десь посередині, і Їй вдається зберігати свою унікальну ідентичність завдяки своїй крутій зброї, кемпінгу, простому та веселому геймплею та системі карт Таро. У Painkiller є лише 5 видів зброї, хоча кожна з них має зовсім інший альтернативний режим стрільби, і кожна з них є корисною. Тому їх насправді, якщо порахувати, виходить десь близько до 10. Наприклад, одна із зброї одночасно є ракетницею та ланцюгом, що робить це, мабуть, найуніверсальнішим та найпотужнішою рушницею в історії шутера від першої особи. Більшість зброї також має унікальні ефекти, коли поєднуєте основні та альтернативні режими стрільби. Наприклад, комбінацію двоствольної рушниці. Заморожуючі промені можна використовувати, щоб знерухомити, а потім основною атакою розбити ворогів. Ваша основна зброя Painkiller – це крутячий клинок смерті, який чудово підходить для знищення ворогів зблизька. Вторинний вогонь вистрілює гак із лезом, який може підтягнути ворога до вас, де ви можете добити його. Ви також можете встромити гак у стіну та створити промінь смертоносної енергії, який пронизує ворогів. Третій режим вогню для зброї Painkiller – це комбінація обертання клинка із основним вогнем, а потім натискання вторинного вогню, щоб запустити обертовий клинок у стилі бумерангу, який пронизує ворогів або запалює бочки. Існують навіть деякі комбо-атаки, як от запуск ворога в повітря, а потім стрілянина по ньому, щоб додати максимальної шкоди. Вам ніколи не потрібно перезаряджати зброю вручну, і як от в оригінальному Quake та в інших старших шутерах. Немає навіть анімації для зміни зброї. Одна зброя просто зникає, а наступна з'являється, дозволяючи вам легко перебирати всю свою зброю за потреби, і навіть в розпалі напруженої битви. Крім того, завдяки широкому використанню контрольних точок, вам майже ніколи не потрібно зупинятися, щоб швидко зберегтися. Незважаючи на простоту основної дії, усі боси гри досить складні, і їх важко перемогти. Мало того, що вони великі та кремезні, вам потрібно буде знайти їхні слабкі місця, що доволі нелегко. Найбільш пам'ятна зброя в грі Stun Gun стріляє повільно зарядженими смертоносними дерев'яними кілками, які врізаються в жертву з величезною силою і часто притискають їх до сусідніх стін, де вони от безвільно висять. Хоча штучний інтелект ворогів дотримується менталітету натовпу, є кілька вражаючих проявів <laughs> симуляції інтелекту. Великі групи ворогів часто розбиваються і намагаються оточити вас. Різні типи ворогів об'єднують свої зусилля. Снайпери стрілятимуть вас зверху, а ближчі цілі відволікатимуть вас. Як і в більшості подібних ігор, найкраща тактика – обстріл по колу, принаймні доки вас не оточують. Через кілька секунд після того, як вороги вбиті, вони зникають у клубі диму та залишають за собою зелену душу, яку ви можете зібрати, щоб відновити лише один пункт здоров'я. Що ще важливіше, зібравши достатню кількість душ, ви на короткий час автоматично перетворюєтеся на швидкохідного непереможного демона, який може знищити будь-якого ворога поблизу. Це прикольний ефект, тому що весь пейзаж стає чорно-білим, а вороги відділяються криваво-червоним.
Крім того, на кожному рівні ви будете збирати монети, які можна знайти, знищуючи скриньки з скарбами або інші подібні об'єкти. Ці кошти можна використовувати для вибору так званих чорних карт Таро перед кожним рівнем. Також ці картки потрібно спочатку розблокувати, виконавши певні умови на кожному рівні, скажімо, використання там лише певної зброї. По суті, вони надають певні бонуси, які можуть дати вам перевагу на наступному рівні. Карти бувають двох форм – срібні та золоті. Перед початком рівня ви можете витратити золото, щоб спорядити щонайбільше дві срібні карти та до трьох золотих карт. Срібні карти пропонують пасивні бонуси, а золоті карти можна активувати лише один раз. Так, наприклад, ви можете комбінувати ефекти карт. До прикладу, використовувати карти, які змушують вас рухатися надшвидко, з картами, які сповільнюють все інше. І це призводить до якогось такого ефекту Макса Пейна. Базова складність за замовченням насправді трохи проста для досвідчених гравців у шутери від першої особи, які безумовно належать до цільової аудиторії гри. Тому їм слід відразу переходити до більш складного рівня. Для свого часу, я вважаю, Painkiller була досить гарною грою. Ефекти розмиття, які виникають під час удару по вас, трохи дратують. Але крім цього, у мене немає жодних претензій до візуальної складової гри. Середовище та моделі зброї деталізовані, текстури добре оброблені, і кожен рівень виглядає та відчувається по-різному. Що стосується звуку, то саундтрек чудовий. Стрілялки мають бути веселими, і незалежно від вашого особистого визначення того, що робить гру веселою, Painkiller потенційно може запропонувати вам багато чого. Це чудова на вигляд гра, яка містить багато захоплюючих рівнів. Гра залита кров'ю та сповнена потворними мерзенними ворогами, які стають чудовими цілями. Дякую тобі, що ти подивився цей огляд, дякую, що залишаєшся Darius та слідкуєш за нашими новими випусками. Тут, як завжди, YouTube. Ще запропоную тобі подивитися, можливо, це тебе зацікавить, тож, будь ласка, натискай та продовжуй дивитися далі наші якісь інші випуски. Згори, як завжди, буде логотип Darius, щоб ти підписався, якщо ти досі не підписаний на наш канал. А з тобою, як завжди, був Богдан.